Добрий день, дивіться, посилочка з Прилук, попросили розпаковку. Сьогодні трошки є вільного часу, в принципі, бачимо, що справляємося, значить, можна порозпаковувати, погратися, познімати трошки контента, да? І що в нас тут за розпаковка? Ви поняли, що це за розпаковка? Я вже поняв. Ця розпаковка називається ПЕРМАЛОЙ. Хтось на нього каже трансформаторне желізо. І я, в принципі, теж на нього так кажу. Ну, насправді це метал, в якому сімдесят дев'ять відсотків нікеля і два-три відсотки молібдена. Він ще називається сімдесят дев'ять ен ем, не обов'язково ПЕРМАЛОЙ, хто як. Ну, може, якби зачистив, там би сімдесят дев'ять і намалювало. Так що, отакі от штуковинки. Такий метал у нас по двісті п'ятдесят гривень кілограм. Що тут ще в нас? О, транзистори. Отака ось штука ще доволі цікава. Бачите, в принципі, у кожного його понебагато, але стабільно є. Показали, що купуємо, і воно поїхало. Так, саме головне, будь ласка, не забувайте ложити записки. Це дуже важливо. А що це у нас таке? Це щось таке прикольне. Гля. А щоб узнати, що це у нас за прикольне, нам треба наш маленький допоможник. Знаєте, що це? Це, по суті, латунь. Просто покрита нікелем. І все. В общем, все зрозуміло. Ми зараз переважуємо, записуємо, скидаємо на Viber фотозвіт і розраховуємо. А ви не сидіть, йдіть в свій гараж, наводьте порядок, збирайте посилочку і відправляйте її нам. Дякую вам.